Прошу прийняти, залучити до матеріалів справи та вирішити по суті. Значить, згідно закону, суд не може нікого ні в чим зобов'язати. Наступні клопотання є у вас чи ні?
Чернеш уточнює своє клопотання, оскільки розгляд цивільних позовів у нас передбачено КПК. В КПК робиться посилальна норма на норми Цивільного процесуального кодексу. Тобто позовна заява, яка подається в рамках кримінального провадження, хвилиночку, ну я ж продовжу свою думку.
Чернеш, ваше клопотання вже розглянуто. Вже розглянуто ваше клопотання.
Та суд вже розглянув ваше
У
Хвилиночку, я ж маю
клопотання.
вас є
право продовжити.
Не вступайте в суперечки.
наступні клопотання? Наступне
Суд
Та я ж маю право
клопотання.
вирішив ваше клопотання.
продовжити свою думку. Так от,
Думка ваша може
Чернеш.
норми
стосуватися будь-чого. Це ми вже переконалися. А по суті справу потрібно розглядати.
Так от, по суті,
Краще скажіть, будь ласка, якщо бажаєте, ви отримували гроші від родичів?
хвилиночку, ну я ж завершу свою думку. Я
Ви гроші отримали від родичів?
завершу свою думку.
Гроші отримували?
Я завершу свою думку все-таки.
Ні? Гроші отримували?
Кравченко, вставайте.
Безоплатний захисник.
Отримував гроші захисник Чернеш?
Так Кравченко вже сказав.
Та я утримуюся.
Ну як це ви отримаєтесь? До вас
Так
Ну та що, ну
запитання.
Кравченко вже сказав.
що це таке? Коли це інтересно?
Ви отримували гроші безоплатний захисник?
Ми розглядаємо справу, а не з'ясовуємо, скільки Черниш де гроші отримував.
Та це стосується того, чи має
Це не стосується.
Є клопотання у вас ще, захисник Чернеш?
моральне право захисник участь приймати.
У вас є ще клопотання?
Так, хвилиночку, ну я ж продовжу.
Я спитала, клопотання у вас ще є?
Є, звичайно.
Добре, клопотання Чернеша немає. Будь ласка, переходимо до розгляду справи по суті.
Є, звичайно. Ви мене не почули всі. Тому Черниш все-таки робить, все-таки пояснює, що, хвилиночку, так от в цивільному процесі передбачено, ваша честь, хвилиночку, передбачено, що кримінальний процес нам посилає до
Будь ласка, прокурор, оголосимо обвинувальний акт. Нарешті. Чернеш, зауваження, сідайте. Ще одне зауваження, сідайте. Ще одне зауваження, сідайте, будь ласка, Чернеш.
Оголошуйте обвинувальний акт.
цивільного процесу.
Сідайте, Чернеш, сідайте.
Таким чином, позовна заява має відповідати вимогам, передбаченим Цивільним процесуальним кодексом.
Та що не розглядається цивільна?
Чернеш, я вам ще роблю зауваження.
Тому ті умови Цивільного процесуального кодексу передбачають,
Та не кричите.
Ще одне зауваження.
що мова
Будь ласка, Чернеш,
Чернеш.
судочинства в нас є українська,
сідайте. Чернеш, будь
Чернеш, ви
і тому
ласка,
чуєте, що вам кажуть?
викласти
сідайте.
Чернеш.
позовні вимоги
Викладайте обвинувальний акт.
Чернеш.
Будь ласка, прокурор.
позивач зобов'язана
Судом
Черниш.
українською мовою,
встановлено, що
Черниш.
ваша честь.
14 більш точно дату
Черниш.
А оскільки позовні вимоги викладені не українською мовою,
судовий розгляд не встановлено. Між Кравченком Сергієм Григоровичем та Василем
Чернеш, викладається обвинувальний акт.
суд залишає позовну заяву без розгляду і надає позивачу час на усунення недоліків.
Майте повагу до колеги. Майте повагу до колеги. До колеги майте повагу. Майте повагу до суду. Я вас призиваю до цього. Будь ласка, Чернеш, сідайте.
Так от ви, дивлячись мені в очі, я сказав, що клопотання є, ви це клопотання не поставили на розгляд.
Будь ласка, оголошуйте.
Розглядав.
Клопотанням є
Оголошайте.
Да. Між Кравченком
залишити
Чернеш, сядьте, будь
Сергієм Григоровичем та
позовну
ласка.
Василем Віталієм Валерійовичем
заяву без
Робиться ще одне
виникла сварка,
розгляду і надати
зауваження.
внаслідок якого що Кравченка звинуватив співмешканку
потерпілій час на усунення недоліків. Почули?
Сідайте, Чернеш.
крадіжки.